Підписанню меморандуму між обласною владою та керівниками представництв фіскальних органів Полтавщини передувала кількатижнева робота, говорить директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Микола Фролов. Провели обласну селекторну нараду, засідання постійної профільної комісії та перемовини із сільгоспвиробниками.
Фермери виступали і говорили: "Да, складно, але ми посіємо. Створіть нормальні законодавчі умови, створіть нормальні умови в області для того, щоб ми спокійно працювали і знали чіткі правила гри. Скільки ми повинні податків заплатити, на яких умовах".
Нині для сільгоспвиробників гаряча пора – посівна. Проте, говорить голова облради Петро Ворона, саме на цей час припало засилля перевірок фермерських господарств та підприємств. Подекуди виписуються непомірковано високі мільйонні штрафи. На думку Петра Ворони, у фіскальних органах відчули час змін і побоюються відставок.
У декого з них загострився хватальний рефлекс. Вони зараз, як би сказати, масово пішли перевіряти всіх і вся. Розумієте, про що я говорю? І тому ми і зараз змушені навіть і цей фактор на нас впливає, їх трошки зупинити.
Підписаний меморандум вже встигли назвати таким собі пактом про ненапад. Діяти він буде принаймні доти, доки районні реєстраційні органи управління юстиції не встигнуть оформити ті документи, через відсутність яких на сільськогосподарських виробників накладаються штрафи. Якщо працюватимуть реєстратори у такому ж темпі, то піде на це кілька років.
Я так думаю, що цей меморандум взагалі переросте в філософію відносини до нашого виробника.
Представники профільного департаменту та обласної влади у важливості підписаного меморандуму не сумніваються. Крім того, багато питань пропонують вирішити законодавчо та запевняють, що знають, як це зробити. Серед нагальних проблем, між іншим, і користування надрами, що базується на положеннях вісімдесят шостого року минулого століття. Свої пропозиції полтавські депутати направлять на розгляд Верховної Ради.